Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас консервація компот сливок на зиму. Нам необхідні такі інгредієнти: 800 г сливок і 300 г цукру. В 3-літрову банку накладаємо сливки. Сливки попередньо потрібно добре помити. Краще брати сливки твердих сортів. Додаємо 300 г цукру. Я поставила воду на газ, вода вже в мене закипіла. Тепер банку будемо наповнювати кип'ятком. Лиємо воду потрошки, щоб банка не втрісла. Під низ я поклала ножик і в банку дала ложку. Компот стерилізуємо в каструлі з водою 10 хвилин. На дно каструлі даємо рушничок. Банки закручуємо кришками. Банку перевертаємо з однієї сторони на іншу, щоб цукор на дні розійшовся. Банки перевертаємо вверх дном, накриваємо рушничком і залишаємо до повного вистигання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!